Вітаю! Сьогодні поговоримо про найм копірайтерів. Мав таке питання на днях від клієнта, який, ну, ми з ними попрацювали, і вони кажуть: ну, ми далі хочемо розвивати в себе відділ Demand Generation, хочемо наймати своїх людей, ну, тобто наймати свого копірайтера, по-перше, да? Ну, от про це і поговоримо. <clears throat> Чи наймати копірайтера на full-time чи на part-time? Ось таке перше питання. Тут є різні за і проти. По-перше, уявімо, що ви ведете один профіль одного амбасадора, тобто якогось там фаундера свого чи, ну, іншої людини, представника вашої компанії. І, наприклад, ви легесенько ведете корпоративний профіль, ну там, скажімо, постите один пост на тиждень. Ну, мінімально цього вистачить. Такий об'єм роботи, от який я назвав, скажімо, там, ну, там 3-4 дописа від амбасадора на тиждень і один допис від корпоративної сторінки. Тут не вистачає роботи людині на full-time. Тому я думаю, що якщо казати про <laughs> копірайтера на full-time чи part-time, то, ну, мабуть, part-time вам було б вигідніше наймати людину. Але тут є інша сторона медалі. Людям треба <laughs> якось жити на щось, да? Ну, і якось займати свій час робочий, то вони будуть шукати іншу роботу. І якщо їм запропонують десь full-time, і, ну, їм це просто зручніше, от і все, ніж поєднувати дві роботи. За весь час, що ми от працювали як агенція, за весь час у нас буквально було, ну, там десь двоє людей, от реально двоє людей, яким було нормально поєднувати дві роботи з нами на part-time і ще десь на part-time і, або іноді навіть на full-time і. Таке от реально два рази тільки було. Це були якісь просто дивовижні святі люди, і таке більше не повторювалося. А було там 10 інших людей, які казали: да, нам нормально, ми на part-time і, типу, з вами будемо. Ми кажемо: тобі не буде заважати інша робота? Такі: ні, взагалі, все буде чудово. І потім вони пропадали. Ну, не те, що пропадали, вони, типу, казали: да, я сьогодні зроблю, і не робили. Ну, ми просто тратили час і, врешті-решт, там комусь з наших доводилося за них писати дописи. Так що така собі історія з партаймщиками, я в них не дуже вірю, хоча хороші приклади є, але, типу, це виняткові просто люди. От. Так що думайте, чи є можливість у вас загрузити їх роботою на full-time, бо так буде краще для всіх. А на full-time і скільки може писати на full-time і? Ну, в нас в агенції full-time, типу, це вважається, коли один копірайтер пише для трьох амбасадорів щодня. Ну, типу, 7, 7, 7 постів на тиждень. Да, виходить по 21 пост на тиждень людина пише в цілому, взагалом. І це нормальний такий об'єм, типу по 3, по 4 дописи в день, це для хорошого такого, ну, досвідченого копірайтера писати це їм і комфортно, і нормально, і в них гарно виходить. Вот. І вони не вигорають тоді. Я собі пишу один допис на день, і мені напряжненько, але в мене є ще купа іншої роботи, крім цього. Вот. Інше питання у вас, мабуть, буде про те, що чи можна тоді загрузити копірайтера цього іншою роботою, типу писати, наприклад, коменти. Ну, ой, теоретично можна. Взагалі люди, ну, не люблять поєднувати цю діяльність. З мого досвіду, копірайтеру писати і дописи, і коменти не дуже прикольно, тому що допис – це коли ти подивився запис або переслухав запис аудіо чи відео інтерв'ю, яке ти проводив своєму амбасадору, своєму фаундеру, з ним поспілкувався чи з нею годинку, назбирав інформації, і потім, типу, це перетворюєш на дописи. А писати пост, комент – це значить прочитати чужий пост, вникнути в це. І, типу, і це одноразова робота, в яку ти ниряєш, типу, і мета твоя написати такий, ну, щоб ну, і вдумчиво написати, але і грати ти маєш від контенту іншої людини, який завжди новий. Вот. Типу, це роблять і в нас, наприклад, це роблять різні люди. Люди не копірайтери, а от іменно люди, які спеціалізуються на коментуванні. В них от є така спеціалізація. От представте собі, ми розділяємо в себе всі ролі. Коментатор, лідогенератор, копірайтер, переписчик, менеджер, дизайнер. Це все в нас роблять різні люди, але, ну, чи може це поєднувати одна людина? Ну, я поєдную, я пишу собі дописи всі сам, додаю людей сам, розсилки роблю сам, переписки роблю сам. Але іноді мені й допомагають. <laughs> От, і таке буває. Так що, типу, чи це можливо одній людині робити? Можливо. Чи це робоча схема? Ну, не знаю. Дивіться самі. Я думаю, що, ну, таке. От. Які інші ролі можна поєднувати тоді, щоб закрити питання з коментаторством? Ну, люди, які, можливо, лідогенератор міг би це робити, або людина, яка веде переписки, могла б це робити. Вот, я думаю, їм зайде це поєднувати. Вот, так що, щоб загрузити копірайтера full-time роботою, щоб людині було вигідно і вам було вигідно, і щоб ви точно знали, що ви людину цю не втратите через те, що їм там запропонують зручніші умови, а зручніше, значить, це, ну, нормальний робочий день, да? То загрузіть їх краще дописами. Візьміть ще й амбасадорів з вашого колективу, і хай вони пишуть цим амбасадорам, от крім вас. Вот.
Інше питання, чи можна взяти SEO-копірайтера на цю задачу? З мого досвіду, ну, це важко. SEO дуже інший жанр написання дописів. От, чи можна перевчити людину? Ну, а вже ж можна. Чи захоче людина перевчатися? Тому що це, ну, це як рефлекс, це як звичка, це як ну, твій skill, яким ти користуєшся багато років, ну, і його перенавчати. Це важкувато, якщо чесно, як на мене, типу, чи були в нас такі люди, яких це виходить? Да. Їм це було цікаво, вони перевчилися, да. Чи були там якісь, наприклад, клієнти, кого ми менторили і в кого були в колективі свої копірайтери SEO-шні, які хотіли перевчитися? Були. Перевчатися вони не дуже хотіли, але вони, ну, в кінці увірували в Demand Generation, ну, і перевчилися. Але якось болезненно воно було, якщо чесно. Так що дивіться самі, якщо людина каже: "Да, я дуже хочу", то може і вийде. Але я таких бачив людей дуже мало. Тому в цілому, да, хто писав SEO, той тому цікавіше писати SEO. Demand Generation дуже-дуже відрізняється від написання SEO текстів. Вот, власне, такі от в мене думки сьогодні. Пишіть в коментах, пишіть ваші питання, може, я щось недорозказав. Вот, так що задавайте, будь ласка, питаннячка. Можливо, вам буде цікаво, як наймати копірайтерів, да? Які їм тесту віддавати, бо, типу, я сказав, що з SEO-шним бекграундом не дуже, то а як оцінити людину ДГ? Якщо вам це треба, в нас є тестове, які ми, ну, практично наше тестове, яке ми даємо нашим кандидатам. Мені не жалко, пишіть мені в Телеграм, я вам поширю це тестове, вот, і все, без проблем. Все, сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Гарного дня, до побачення.